Шановні колеги, дозвольте вас від усієї душі привітати з професійним святом. 30 вересня в Україні традиційно відзначається Всеукраїнський день бібліотек. І хочеться висловити слова поваги за вашу сумлінну працю і відданість обраній справі. Дякую, що в такий нелегкий для України час ви працюєте заради перемоги, тримаєте культурний фронт, зберігаєте книгу, інтелектуальне і духовне надбання нашого народу. Адже бібліотекарі – це порадники на шляху до вершини знань та мудрості, збирачі духовних скарбів та провідники у світ непізнанного. Тож прийміть найщиріші вітання з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. Бажаємо вам міцного здоров'я, довголіття та родинного затишку. Нехай ваша праця, праця хранителів людської мудрості, завжди користується заслуженою повагою в суспільстві і знаходить гідний відгук у людських серцях. Миру всім нам та найскорішої перемоги нашій рідній Україні!